Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Пропоную трошки собі підняти настрій, і це не, знаєте, не той варіант, що типу давайте ми не будемо помічати своїх проблем тим, що будемо вип'ячувати проблему свого ворога. Ні. Це історія просто про те, що треба тверезо оцінювати ситуацію, розуміти, що відбувається, для того, щоб не поїхати кукухою і не лізти в моральну яму. Мова йде про цей саміт БРІКС, який відбувся в городі Казань в Росії, який мав би, за задумкою Путіна, стати моментом його тріумфу, стати моментом, коли він зможе, скажімо так, остаточно забетонувати свої військові успіхи, зробити так, щоб весь глобальний південь і навіть Китай підтримали Росію. Ну і от це от все. Чи це вийшло у Путіна? Ні, категорично не вийшло. І, власне, про це сьогоднішнє відео і буде. Воно якраз про те, що Росія отримала достатньо серйозну поразку, не дивлячись на сам факт проведення подібного заходу і присутності там певних уродів, тим не менше Росія не отримала те, що вона хотіла, і це вже є для них великою проблемою. Але давайте, да, окей, давайте про те, що ок для Рашки. Ок для Рашки, що, в принципі, ця вся історія з БРІКС відбулася. Вона була достатньо представницькою, там було досить багато керівників держав різноманітних. Просто, напевно, головним плювком в обличчя всіх українців послугував приїзд цієї істоти на прізвище Гутерріш. Це керівник нинішнього ООН, який, звісно, виглядав максимально жалюгідно зі своїми цими караваями і обіймашками з Путіним і Лукашенком, але треба дуже чітко розуміти, чому так відбулося. Просто ця істота не хоче увійти в історію, хоча все одно увійде, як той, хто поховав ООН, як то кажуть. От. Ну і треба розуміти, що він все-таки соціаліст, а соціалісти – це люди, які це не лікується. <laughs> Я би сказав так. Ну, але головне те, що він дійсно, для чого він туди поїхав? Не тому, що він насправді там підтримує Путіна, справа навіть не в цьому, справа в тому, що просто він не може не розуміти, в який жалюгідний стан впадає ООН, що за великим рахунком ця організація вже остаточно втратила будь-який сенс свого існування, і навіть вже абсолютно очевидно, що як би не закінчився наш конфлікт, наша війна, ООН в вирішенні цього конфлікту не буде вирішувати абсолютно ніяку, ну, по суті, ролі. Хіба що його там потім покличуть, там, на, іди там, зроби що-то. От тільки так. Тому очевидно, що у нього є абсолютно своя бюрократична логіка, типу, давайте я хоч домовлюсь з этими і так далі. Чи це ок для нас? Ні, не ок, тому що це теж в певному сенсі легітимізація страшних військових і злочинів проти людства, які чинить Росія. От, і тому в цьому сенсі я, наприклад, абсолютно погоджуюсь в плані того, що президент Зеленський відмовився зустрічатися з тією істотою, це правильно, тому що про що з ним говорити? Він нам може чимось допомогти? Ні. Він може реально щось вплинути? Ні. ООН може нам допомогти з полоненими? Ні. ООН нам може допомогти з нашими цивільними, які знаходяться в російському полоні? Ні. ООН якось має доступ на наших окупованих територій? Ні. Ну так і що нам з них? От дивіться, толку-то. Тому, в принципі, ніяких питань немає, і я вважаю, що сам факт уже суто людської реакції на те, що той, хто так себе поводить з Путіним, ну, він не потрібен в Києві. І ладно, ще коли мова йде про лідера Індії, без якої складно уявити вирішення вже сучасних питань в сучасному світі. Коли ми говоримо про цю істоту, чесно кажучи, тут я з Зеленським абсолютно погоджуюсь. В Києві він абсолютно не був потрібен. І це правильна реакція. От. Ну, а тепер, власне, про те, що, окрім цього сказаного, Росія собі може занести в плюс від цього саміту. По великому рахунку, нічого. Тому що саміт закінчився, як і все панування річне в БРІКС, нічим. Тобто, за планом Путіна, звичайно, до жовтня вже мали бути вирішені серйозні військові значення, і якби все це мало або забетонувати те, що вже буде досягнуто до цього моменту, але закладе ті підстави, підвалини, які мають бути закладені потім. Нічого з цього не вдалося. Розпочнемо з найголовнішого. Росія дуже хотіла, щоб весь цей саміт БРІКС перетворився на велику таку, знаєте, антизахідну коаліцію. І, власне, рішення цього саміту мало це все підкреслити. І там було кілька дуже важливих моментів. Тобто Росія дуже сподівалася, що весь, типу, глобальний південь підтримає якусь історію, яка зніме санкційний тиск на Росію. По-друге, погодиться обходити долар, тому що, власне, через те, що кожен долар у світі контролюється американцями, росіянам все гірше і гірше стає. Насправді їх економіка падає в піке, про що свідчить підняття вже рекордне оцієї облікової ставки банківської, яка свідчить про те, що грошей таку шалену кількість вливають зараз в війну, що нічого, окрім війни, в Росії просто за тим не встигає, починає валитися. Але війна теж не здатна розкручувати цей механізм безкінечно, тому Росія поступово звалюється в систему стагфляції. А це насправді дуже весела історія, яка закінчиться тоді, коли у них кубишка закінчиться. А кубишка, тепер вже точно можна про це говорити, тому що тепер вже це прораховується, враховуючи те, що вже 3 роки йде війна, так от ця кубишка під кінець наступного року закінчиться. Відповідно, чому Путін дуже зацікавлений не доводити до цієї ситуації, тому що тоді для Росії настане новий 89-й рік. І 90-й, і 91-й. Я думаю, люди постарше прекрасно пам'ятають, що це означає. От щось приблизно таке. Тому Путін дуже сподівався, що цей БРІКС стане народженням нового такого, знаєте, антизахідного блоку, де Росія буде першою серед рівних, разом з Китаєм, Індією, Бразилією, Південною Африкою, приймуть до себе також Туреччину, Саудівську Аравію, не кажучи вже про Іран і от цим всім, значить, шоблом вони, коротше кажучи, будуть домагатися, щоб Росію визнали переможцем, зняли з неї всі санкції, і от це от все. Нічого з цього Путіну досягти не вдалося. Абсолютно. Навпаки, по-перше, стало абсолютно ще раз чітко зрозуміло, що БРІКС – це ніяка не реальна організація, це просто клуб по інтересах, причому клуб по інтересах скоріше китайських. А китайці, до речі, прекрасно вміють грати в політику, коли, ну, грубо кажучи, немає якихось безпосередніх конкретних зобов'язань, просто таке от, типу, от, як один пояс, один шлях, пам'ятаєте? От десь приблизно так. Їм не потрібні ці всі історії, тому що вони проторгувати в першу чергу. І це треба теж дуже чітко розуміти.
І ще дуже важливий момент, який Росія дуже хотіла, звичайно, зняти з себе санкційний прес. Чим? Тим, що домовитись про введення якоїсь взаємовигідної системи взаєморахунків між цими країнами, виключити долар, домовитись про недотримання санкцій і так далі, і тому подібне. Нічого з цього теж не вдалося. Всі абсолютно країни не хочуть нариватися на американські санкції, а деякі, як, наприклад, Індія, прямо чітко і жорстко постулюють, що вони як би тут не для того, щоб створювати західну коаліцію. Вони просто, ну, типу, нам вигідно торгувати з тими і з тими, а чому ми будемо? Ні, ми не допустимо цього. Мало того, деякі країни, як Індія, знову ж таки, навіть не допустили прийому Туреччини до БРІКС. Чому? Тому що вони не хочуть сваритися з західним світом, а всі знають, що Туреччина країна НАТО, і що просто це вже політика самого Ердогана багато в чому, яка здатна, до речі, посварити всіх. І тому Туреччину не взяли туди. Ще одним величезним провалом Путіна стало те, що Саудівська Аравія не просто не, вона відмовилась входити в БРІКС, і приїхав не Мохамед бін Сальман, тобто наслідний принц, який, по суті, вже є керівником цієї держави, а приїхав там його родич, <laughs> вони там всі родичі, але другої руки, так би мовити. Ну і сама Саудівська Аравія відмовилась підписувати будь-які документи з Росією, і мало того, це ще не, от скажімо, не останнє свідчення того, що цілком можливо, десь в грудні Саудівська Аравія почне збільшувати видобуток своєї нафти, а відповідно збивати ціни на нафту. Не через те, що вони там когось люблять чи не люблять, а тому, що просто їм так вигідно, і їм не вигідно, коли та ж Росія постійно обходить всі заборони і виливає набагато більше нафти на світовий ринок, ніж мала би. От така цікава історія. Так само провалилася історія з створенням валютою БРІКС, створення нової SWIFT і так далі, тому подібне, тому що нікому не потрібно, да, багато хто з тих країн може бути не дуже задоволеним тією системою, яка діє зараз, але ніхто не готовий ні нести просто астрономічні витрати на створення якоїсь альтернативи, а головне на прямий конфлікт з Сполученими Штатами Америки, Євросоюзом, Японією, ну, по суті, з країнами G7. Ніхто цього не хоче і тому цього не станеться. Для нас, напевно, найважливіше те, що декларація щодо і взагалі ставлення країн БРІКС щодо війни в Україні, вони досить чітко були проартикульовані. Ніяких там не було історії про підтримку Росії. Наприклад, там була чітка заява про те, що все треба робити по статуту ООН. До речі, не в останню чергу, тому Гутерріш, я думаю, приїхав. Відповідно, є чіткий план китайський, який, до речі, судячи з публічної дискусії, підтримали всі, окрім Росії, звичайно, який говорить, да, про те, що треба перше, якомога швидше це закінчувати, ніяких там війни до побєдного кінця. По-друге, да, статут ООН. А статут ООН означає територіальну цілісність України, наприклад. Тобто це не означає нічого конкретного, не вздумайте бачити в цьому хоч якусь підтримку там з боку Китаю нас там чи якогось, ні. Це означає одну просту річ. Всі ці країни прекрасно, скажімо так, уже поімели майже всі, все, що могли з цієї кризи. Напевно, чи не єдина країна, яка продовжує отримати вигоду, це Індія. Але от, наприклад, Китай уже від цієї війни отримує тільки проблеми. Чому? Ну, тому що, дивіться, дешеві російські енергоносії він отримав, Росію в якості васала вони отримали, отримали вони Велетенські надприбутки, знову ж таки, на російській темі. Але з іншого боку, через цю війну Китай отримує найбільшу проблему з європейським ринком, який насправді є найголовнішою ціллю Китаю. Навпаки, через цю війну Китай починає жорстко з Європи викидати. Через цю війну все ж складніше і складніше довозити товари до Європи, а головне, перериваються всі транспортні магістралі, тому що світ ділиться на блоки, світ все більше поляризується, і для Китаю це просто жопа повна. Відповідно, китайцям треба вирішувати питання, як зробити так, щоб Росія залишилась під їх контролем, але при цьому ще й не програла. І тому я цілком допускаю, що китайці, де що допускаю, китайці публічно про це говорять, і це можна читати в китайській пресі, і будь-де, що вони, в принципі, за якомога швидше просто припинення війни. Це для нас не ок, тому що їх припинення означає заморозку, скоріш за все. Але це просто загальна позиція, яка абсолютно не відповідає сподіванням Путіна, що от він там це зараз покаже, це антиамериканське, значить, это, і всі в єдиному пориві проти проклятих американських капіталістів. Ні. Цього не сталося абсолютно. Тож та ж таки Індія чи хто, вона цілком за те, щоб, умовно кажучи, російська нафта продовжувала за безцінь з 50% якимсь дисконтом поступати на індійський ринок. І вони цілком не проти розплачуватись за цю нафту в своїй же валюті рупії, да, яку ніде, окрім в Індії, ти витратити не можеш, тому що це не вільно конвертована валюта. Відповідно, при такій ситуації Індія отримує потрійну вигоду, купує задешево на енергоносії, гроші вона платить тільки свої, які ж вона і друкує по великому рахунку, так і ще й при цьому ці гроші ніде особливо ти витратити не можеш і обналічити, окрім як в самій Індії. От, власне кажучи, ти отримаєш потрійний прибуток на Росії. Звичайно, це вигідна історія. От, але ніхто, тобто таке без проблем. На це БРІКС погодиться, звичайно, чому ні? Чи всі хочуть заробити на Росії. Але ніхто не погодиться нести якісь витрати за Росію, ніхто не хоче за нею вступати в публічну війну і так далі. Звичайно, я впевнений, що багато в чому, знаєте, це була як поза, що на останній день Путін тоді вийшов і заявив про Північну Корею, що от ми там домовились і так далі. І він уже не приховує того факту, що дійсно, по великому рахунку, абсолютна більшість снарядів і всього, яким воює зараз російська армія, це вже північно-корейського виробництва. Ну, чи іранського, ну, в основному північно-корейського. Тим не менше, от, напевно, головним таким підсумком цього саміту була така ображена і дуже така, знаєте, на високих тонах промова Путіна, де він в результаті заявив таке, що Росія буде сама справлятися зі своїми проблемами. Оце і є головний висновок цього саміту, який, в принципі, я вважаю, враховуючи, м'яко кажучи, дуже негативну ситуацію, яка складається навколо нас, це дуже позитивний сигнал, що Росія все одно залишається одна в цій війні, що всі готові на ній заробити, всі готові їй не те, щоб допомогти, а просто допомогти заробити собі, якщо там треба там їм щось перепродати і так далі. Але ніхто не збирається за неї вписуватись напряму. Мало того, Китай впевнений, досить незадоволений історією з Північною Кореєю, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що Північна Корея зараз намагається використати цю війну для того, щоб вийти з-під повного контролю Китаю, де вона знаходилася останні років 20, після того, як Радянський Союз кинув Північну Корею. Ну от тепер, бачите, Росія з'єднується з найбільшим лайном у світі, От, що це дасть самій Росії? Ну, я вам скажу, що насправді історія з Північною Кореєю, на мій погляд, до Росії виглядає вкрай хріново. Да, на жаль, вона може принести якісь результати на полі бою, тут не треба недооцінювати. Я нагадую, як у нас недооцінювали чмобіків 2 роки тому. Сподіваюся, всі зрозуміли, да, що в війні не буває речей, які не грають ролі. Але треба розуміти, що той факт, що країна, яка ще от нещодавно розказувала, як вона там всіх победить, як вона буде воювати з НАТО, змушена випрошувати за якісь дуже високі технології і так далі солдат в Північній Кореї, вибачте, будь ласка, це говорить про те, що цей сигнал сприйняли всі, повірте, і китайці, і Кавказ, і там Центральна Азія, і багато хто ще, що Росія, тобто цей слон дуже слабкий. Що да, цей слон ще здатен, на жаль, роздавити нас. Цей слон здатен ще якось рухатися, але пройде ще зовсім небагато часу, і гієни всіх мастей вчепляться в цього хвоста, в хобот, в ноги огромні і почнуть відгризати смачні шматки. І повірте, той факт, що зараз, повторюсь, Російська імперія змушена використовувати вперше в історії, по великому рахунку, якісь іноземні війська, тому що, виявляється, баби своїх, може, вже, по-перше, не нарожають, а по-друге, ті, хто народилися, вже не всі хочуть за пару лямов піти і здохнуть десь там під Авдіївкою чи під Покровськом. Це штука, яку, повірте, оцінюють всі. Всі у світі, без просто жодних сумнівів. Я вже мовчу про те, як на цей саміт не приїхав анекдотично керівник Бразилії, який, вибачте, показав справку, що він головою вдарився. Ну, це я ж кажу, як у Подерв'янського. Де ти був, коли нас Рокитнянський тили? Та ви знаєте, хлопці, так срати захотілося. Що, не вірите? Та я можу говно показати. Оце в тому ж стилі, як у Подерв'янського. Тим не менше, ми маємо розуміти одну важливу річ, що всі ті країни, які поїхали на цей саміт, всі ті країни, які брали там участь, це нам не друзі. Це люди, які до нас ставляться як до ресурсу. Тобто, умовно, ну да, гинуть там якісь там люди, да, там країна стікає кров'ю, геноцидна війна, ну і похер, типа, нормально, ми тут нафту купуємо. А зараз нам уже не вигідно і нести це, ну то ми і не будемо це підтримувати напряму, і рашки допомагати. Ну але ж ви розумієте, да, що в цій історії немає жодного співчуття до України, жодного якогось сентименту і так далі. Це до питання, знаєте, як ми любимо стати в позу і кричати «фу-фу-фу, плохой Запад, плоха Європа». Які би вони були погані, там ще якісь, але це люди, які мають до нас реальний певний, вибачте, нормальне емоційне ставлення. Це люди, які хочуть нам допомогти, які все одно вважають нас частиною нормального світу. І хай вони там не все роблять, як нам би того хотілося, далеко не в тих розмірах, а це люди, які мають до нас емпатію. Коли ми говоримо про ті країни, лідери яких були на саміті БРІКС, це люди, у яких до нас немає жодних почуттів. Я сподіваюся, всі це прекрасно розуміють. Це абсолютно нормально, sad but true, тут немає ніяких проблем, з ними треба торгувати, якщо це вигідно і так далі. Але я сподіваюся, що ви розумієте, що ми частина саме західного свого світу, і тому наше головне завдання – це стати частиною цього західного світу раз і назавжди.
Бо от такі речі вони це показують як ніщо інше. Але приємно, повторюся, те, що Росія — це не те, щоб там прям ізоляція, як нам би того хотілося. Але це факт того, що Росія у цій війні точно залишиться сама, ну, максимум за підтримки от таких от світових ізгоїв типу Північної Кореї. Ніхто більш серйозний в цю війну вступати за них не буде, тому що я пояснив. І це головний висновок цього саміту. І знаєте, коли Ердоган заявляє, що він побачив на полях цього саміту бажання Росії там миритися, я б сказав так, звичайно, бажання миритися там і близько нема, бо єдиним головним завданням і бажанням Путіна є знищення України, або фізичне, або хоча б державне, в державному сенсі. Але те, що Росія роздуває щоки і робить вигляд, ніби вона готова воювати ще 10 років, це абсолютно брехня. Їх ситуація теж вкрай важка, у них все висить на волосині. Просто у них всього більше, і, на жаль, в якийсь момент часу цієї маси стало набагато більше, ніж у нас, чим ми викликані ті величезні проблеми, які ми зараз маємо на фронті. Тому так, нам треба витримати ці місяці для того, щоб хоч якось сідати там за якісь столи, куди нас, звісно, усадять, але хоч на якихось більш-менш паритетних позиціях. От, тому я ще раз, ще раз підкреслюю, в листопаді я очікую фінального спурту Путіна для того, щоб от цей стіл стався не в 25-му році, а прямо зараз. І це, я впевнений, буде включати варварські обстріли, наприклад, української енергетики. Причому, скоріш за все, це буде зроблено прямо перед президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки. Знаючи модус операнді цих потвор, це буде означати як запрошення до діалогу. От бачите, як я ударив, а тепер давайте ви со мною поговорите. Плюс, звичайно, на фронті буде кинуто на всіх напрямках, де вони тільки зможуть, все, що є. Уже вони не будуть думати про те, що буде там в лютому, в березні, в квітні. Вони от все викладуть на стіл. Тому да, листопад у нас буде, звісно, дуже веселий. Ну, я вам уже багато разів в багатьох відео про це казав. І думаю, цей саміт ще більше впевнив Путіна, що це треба робити так, тому що часу на щось більше і підтримки на щось більше у нього не буде. Тому він викладе зараз, от прямо зараз. І це буде максимальна ескалація, і все на зеро, як то кажуть, і все це буде зовсім скоро, якщо не прямо зараз. От такий от мій висновок з цих самітів. Тому да, друзі, треба дуже чітко розуміти свій вектор. Наш варіант тільки один – стати частиною західного світу, на своїх умовах, звичайно, зберігаючи там стосунки з ким треба і як треба, але тим не менше. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, де наші друзі, а де ті, <laughs> для кого ми просто точка на мапі і якийсь ресурс, який можна або з більшою, або з меншою вигодою використати. Такі от речі, мені здається, дають це розуміння прям кришталево ясно. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте полайкати це відео і підписатися на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу Бісики.
де ви закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. І нагадую, що триває наш великий збір на автобус для спецпідрозділу в Курській Народній Республіці, так би мовити, який там виконує завдання. Ми вже з вами зібрали більшу половину суми, але залишилося ще близько там 270 тисяч гривень, тому давайте спробуємо якомога швидше цю суму покрити. Нагадую, що людина, яка зробить другий за розміром донат, отримає посвідчення кадировця, скажімо так, захопленого цими ребятами, ну а переможець отримає робочу російську рацію «Азарт», по якій ви навіть зможете позвонити Апті Алаудінову, чи хто там у них візьме, так би мовити, слухавку. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.